Добрий день! Продовжимо знайомитись з танцем румба.
І так, ми продовжуємо з вами знайомство з танцем румба. І попередніх занять ми з вами розбирали кукарачу, Cuban motion, так, на місці переносення ваги з однієї на іншу ніжку, і основний крок румби. А тепер ми з вами а, додамо а, сюди ще декілька фігур, які ви знаєте з танцю ча-ча-ча. А це нью-йоркський, рука в руці та спот-поворот. І ми це зробимо вже в танці румба. Для цього я вам спочатку покажу а, хореографію. Ну, не те, що хореографію, просто ми всі ці фігури об'єднаємо в танці румба. Чотири рази на праву ніжку ви стаєте нью-йоркськими, після цього вийдемо два, три, знову розвертаємось і в нас довгий, так, slow, повільний, чотири рази. Це той крок, який ми маємо станцювати довше за інші. Далі в нас буде рука в руці, яку ми підемо назад, так, станцюємо з ручкою два, три, і знову ми розвертаємось, і наше довге чотири, раз. Далі третя фігура, яку ви всі знаєте, спот-поворот. Ми з вами розвертаємося і спот-поворот з ручкою протанцювали, прийшли на ніжку і знову в нас чотири раз. Тепер ми станцюємо те ж саме в інший бік. Нью-йоркський, рука в руці і спот-поворот. Нью-йоркський, в іншу сторону два, три, розвертаємось і чотири, раз. Далі рука в руці, іншу сторону, назад крокуємо два, протанцювали з ручкою три, і в сторону чотири, раз, і спот-поворот, два, в інший бік, три, і знову спочатку, чотири рази. Те ж саме обличчям до вас, нью-йоркський, рука в руці, спот-поворот по черзі, і потім в інший бік те ж саме. Так, ми з вами вийшли чотири рази і нью-йоркський йдемо два, і три, і чотири, раз, рука в руці, два, три і чотири, раз, спот-поворот, і два, і три, і чотири, раз. Нью-йоркський в інший бік. Два, і три, і чотири, раз. Рука в руці, і два, і три, і чотири, раз. І спот-поворот, два, і три, і чотири, раз. Розберемо трошки з вами, як ви маєте протанцювати ці фігури в танці румба. Найголовніше, що я маю бачити, і ви маєте собі, про що ви маєте думати, це те, що ви маєте чотири рази, у вас найдовший крок, який в два рази довший, ніж два і три. І завжди я маю, і ви маєте бачити, що ви довго протанцьовуєте чотири рази. Виходячи нью-йоркський два, три, знову чотири, раз, довгий крок, два, три, довгий крок, чотири раз. Спод поворот, два, три, чотири раз. Знову довгий крок, нью-йоркський, два, три, чотири, раз, довго. І два, три, чотири, раз. Спод поворот, два, три, і знову чотири, раз. Дотанцьовуємо і заповнюємо цей крок чотири рази. Ще раз спинкою, так, до вас. Два, три, чотири. Раз дотанцювали. Два, три, чотири. Раз. І два, три, чотири. Раз. Под поворот. Два, три, чотири. Раз. Нью-Йоркський. Два, три, чотири. Раз. Довго. Два, три, чотири. Раз. Под поворот. Два, три, чотири. Раз. Два рази довше. Тепер а, ще а, один момент. Це як ми з вами а, танцюємо трикутнички. Так, ми дуже м, велику увагу приділяли на попередньому занятті через трикутнички танцювання основного кроку. І в кукарачі те ж саме через трикутнички, гарні ніжки протанцьовані. Ми маємо танцювати танець румба, і те ж саме ми зараз танцюємо в цих фігурах. Коли ми з вами виходимо в нью-йоркський, обов'язково ваш поворот, розворот і трикутничок. І через трикутничок ви крокуєте вперед, протанцьовуєте, і каблук, коліна в нас танцює назад. Знову розвертаємось трикутничок, і з цього ми виходимо в наступну фігуру. Ще раз, що стосується нью-йоркського. Трикутничок, два і три, далі і трикутничок розвертаємось і виходимо в інший бік. Те ж саме, якщо ми танцюємо нью-йоркський в інший бік. Знову поворот, трикутничок, вперед крокуємо. Як ми в основному кроці танцювали вперед, тільки в Нью-Йорку ми розвертаємося. Вперед встали, два і протанцювали три, коліна і каблук ставимо, і Розвертаємо трикутничок і в сторону чотири. Раз, в два рази довше. Ще раз те ж саме спинкою до вас. Ми прийшли нью-йоркський. Розвернулися трикутничок. Два і три і трикутничок. Чотири. Раз. Трикутничок. Два і три і трикутничок. Чотири. Раз. Ще раз. І два, і три, і чотири. Раз. І два, і три, і чотири. Раз. І трикутничок. Два, і три, і чотири. Раз. І два, і три, і трикутничок. Чотири, і раз, і. Наступна фігура – це рука в руці. Теж через трикутничок. Ви виходите чотири рази. Далі розвернулися назад і трикутничок. Через трикутничок крокуйте назад. Два і три. Далі і розвертаємось. І в сторону чотири. Раз. Повернулися. Трикутничок. Крокуємо назад. Два і три. Далі. І розвернулися з трикутничком. Чотири. Раз. Розвернулися. Трикутничок. Два і три і чотири. Раз. І трикутничок. Два і три і чотири. Раз. І трикутничок. Два і три. І трикутничок. Чотири. Раз. Знову розвернулися через трикутничок. Два і три і чотири. Раз. Спинкою до вас. І так, рука в руці. Чотири. Раз. Розвернулися. Ручка в сторону. Два і три. І трикутничок. Розвертаємося. Чотири. Раз. І трикутничок. Два і три. І чотири. Раз. І розвертаємося. Два, ручка в сторону. І три. Знову трикутничок. І чотири. Раз. І розвертаємося. Два, і три, і розвертаємося. Чотири. Раз. І так, найголовніше, так, на щоті, щоб у вас був трикутничок. Далі, остання фігура на сьогодні – це спот-поворот. І те ж саме через трикутничок. Чотири. Раз. Як в нью-йоркському. І розвертаємося. Трикутничок. Два. Повернули, ручку пританцювали. Вперед крокуємо. Три. Далі знову підкрутилися трикутничок. І чотири. Раз.
Трикутничок розвернулися. Вперед крокуємо. Два, розвернулися. Три. І знову трикутничок. І звідси в сторону чотири рази. Знову трикутничок. Два. Розвернулися. Три. Трикутничок. І докрутилися. І чотири. Раз. Знову трикутничок. Два. Докрутилися, ручку протанцювали. Три. Трикутничок протанцювали. Чотири. Раз. Те ж саме показую вам спинкою. Чотири. Раз. І два. І три. І чотири. Раз. І два. І три. І чотири. Раз. І два. І три. І чотири. Раз. І так, тепер ми зберемо все разом. Нью-йоркський, рука в руці і спод поворот. І в кожний момент на І ми маємо станцювати з вами трикутнички, так? І так, в сторону. Чотири, раз, нью-йоркський. І підкрутилися. Два, і три, і чотири, раз. Назад рука в руці через трикутничок. Два і три. І підкрутилися чотири. Раз. В два рази довше. Спод поворот. І трикутничок. Два, і три, і чотири. А раз. Дотанцьовуємо. Нью-йоркський знову через трикутничок. Два і три, і чотири. А раз. Рука в руці. Трикутничок. Два і три, і чотири. Раз. Спод поворот. Трикутничок. Два і три, і чотири. Раз. І тепер спробуємо це разом із музикою. Два, три.
Чотири. Раз, два, три, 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 чотири. Раз, два, три.
І так, ваше домашнє завдання станцювати ці три фігурки. Нью-йоркські, рука в руці і спот поворот під музику разом з трикутничками і виділяючи чотири раз, який у вас має бути найдовшим кроком. Дякую за сьогоднішнє заняття. До наступних зустрічей. Пока-пока!